Дніпропетровщина пережила одну із найкривавіших ночей з початку бойових дій. З градів окупанти розстріляли Марганець у Нікопольському районі. Загинула велика кількість мирних людей. Про ситуацію доповідає представник ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Сьогодні вночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Градами накрили місто Марганець та Мирівську громаду. На жаль, внаслідок загинули 13 людей та 11 постраждали. По марганцю агресор наніс 40 ударів зградів. Загинули 12 мешканців, ще 9 постраждали. 10 поранених зараз перебувають у лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Через злучання сталося дві пожежі: горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальників вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради. Кілька установ та дві школи. Пошкоджено 21, 21 багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач без світла залишається кілька тисяч містян. Зараз на місці працюють фахівці, бригади по відновленню комунікацій. У Мирівській громаді до 40 снарядів зградів прилетіло по селу Вишетарасівка, там загинула. 61 річна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована, та її чоловік, 57 років, лікується вдома. У селі пошкоджені 11 приватних будинків, 5 господарчих споруд та автомобіль. Перебиті, перебиті два газоводи. Без газу залишилось до тисячі людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.